Привіт, друзі! Сьогодні хочу вас познайомити з моїм новим придбанням. Це інвертор від бренду DAXTROMN модель A G H чотири і два кіловати Pro у білому кольорі. Це оновлення замість мого попереднього Logic Power на один кіловат. Сьогодні ми зробимо розпаковку, детально розглянемо його зовні та всередині, і я поділюся своїми першими враженнями. Поговоримо про всі особливості та характеристики цього інвертора. До цього я переглянув багато оглядів на різні інвертори, дізнавався, які купують, якої потужності, але для себе вибрав варіант на двадцять чотири вольти та чотири і два кіловати. Цей інвертор буде використовуватися в квартирі, і тут не буде підключення до сонячних панелей. Щиро кажучи, я дуже хвилювався за те, в якому стані він приїде з Китаю в Україну. Як бачимо, коробка практично ціла, що вже радує. Зараз будемо поступово відкривати і дивитися, що всередині, яка комплектація, яка плата і в якому стані інвертор. Сподіваюся, що все буде цілим і неушкодженим. Перше, що потрапило мені до рук, я, це, як бачимо, маленька коробочка з Wi-Fi модулем. Всередині є технічна документація, і вже з неї я помітив, що модуль має власний додаток, але зараз не буду його запускати, все протестую пізніше. Подивлюсь, що це за додаток і яку інформацію він надає. Ймовірно, що поділюся з вами своїми враженнями. Наскільки цей модуль корисний і чи варто його взагалі використовувати. До Wi-Fi модуля також додається кабель, який підключається через спеціальні роз'єми. Пінопласт, який був всередині, дуже щільний і, на щастя, все залишилось цілим і неушкодженим. Корпус інвертора в ідеальному стані, без жодних подряпин. За запахом ніякого специфічного китайського запаху немає. Все виглядає цілком достойно, як заводське виготовлення. Тримаючи цей інвертор в руках, відчувається, що він дуже якісно зроблений. За вагою він не здається надто важким, але пізніше обов'язково поставимо його на ваги, щоб подивитися, скільки він важить насправді, для загальної інформації. Що стосується роз'ємів, то всі вони стандартні і вже видно, як підключаються кабелі для Wi-Fi модуля. На самому Wi-Fi модулі є якісь позначки, також видно чотири сигнальних отвори невідомого кольору. Скоріш за все, це індикатори, будуть світитися під час роботи. Усі ці моменти потрібно буде потім детально вивчити в інструкції. Зараз я просто вам покажу це візуально, а деталі будемо розбирати поступово з часом, коли почнемо користуватися пристроєм. На самому інверторі в нижній частині, як ми вже бачимо, є всі необхідні отвори для підключення кабелів. По позначеннях видно, що роз'єм A C in, тобто це основний вхідний електрокабель. Також присутній головний вихід і додатковий вихід є Роз'єм R S чотириста вісімдесят п'ять до Б М С плати, а також підключення через R S двісті тридцять два до Wi-Fi модуля. Є кілька великих отворів, які призначені для вентиляторів, що відповідають за охолодження системи P V In, це вхідний кабель від сонячних панелей, і найбільший отвір призначений для підключення кабелів від батареї. Далі ми бачимо дату виготовлення інвертора, це двадцять четвертий рік і восьмий місяць, тобто пристрій виготовлений зовсім нещодавно, що дуже радує. Поруч із кнопкою увімкнення також можна помітити надпис, який містить важливу інформацію. Не можна підключати акумулятор, коли інвертор вже увімкнений і працює від мережі. Підключати або відключати акумулятор слід лише тоді, коли інвертор повністю вимкнений, і інакше це може пошкодити як сам інвертор, так і акумулятор. Збоку на боковій панелі ми бачимо всі основні технічні дані. Модель інвертора A G H чотири два Pro, колір білий, чор-, чорний, робочий діапазон температури ми бачимо, номінальна напруга P V входу двісті сорок вольт, максимальна напруга п'ятсот вольт, діапазон напруг шістдесят вольт, чотириста п'ятдесят, це на вхід, максимальний струм вісімнадцять ампер, це все для сонця. Ем пе пе те на повному навантаженні, тобі ж ви все можете бачити, поставити на паузу, почитати. От, максимальний струм зарядки від сонячних панелей сто двадцять ампер. А, що тут є цікаве? Ну, герци, діапазон частот, все добре не працює. А, діапазон коефіцієнта потужності нуль дев'яносто дев'ять, ка ка де дев'яносто сім відсотків. Пишуть так. Повне навантаження чотири тисячі двісті ватт. Максимальне основне навантаження чотири тисячі двісті ватт. Це мені дуже подобається. Максимальне друге навантаження тисяча чотириста ватт. Напруга відключення основного навантаження двадцять шість вольт. Напруга повернення основного навантаження двадцять сім вольт. А, максимальний струм на вході тридцять ампер. А, пікова потужність вісім тисяч чотириста ват. Максимальний струм зарядки від мережі сто ампер. Це дуже-дуже приємна цифра. І я сподіваюся, воно так і буде. Діапазон напруг батареї двадцять чотири вольта. Максимальний струм батареї сто сімдесят п'ять ампер. Зовнішній вигляд інвертора мені дуже подобається. На зворотньому боці по задній стінці видно, що завдяки верхньому кріпленню він буде трохи відступати від стіни. У нижній частині є спеціальні виступи, тобто між інвертором і стіною буде залишатися простір. Він кріпиться на стіну і зможе нормально дихати, що важливо для охолодження.
По боках інвертора у верхній частині ми бачимо решітчасті отвори, через які заходить повітря для охолодження. Я так розумію, повітря заходить зверху і виходить знизу. Це забезпечує правильну циркуляцію для охолодження інвертора. Також присутні захисні фільтри, які пізніше обов'язково відкриємо та подивимось, як вони виглядають і наскільки ефективні. Ну, скажу вам чесно і відверто, друзі, тактильно і візуально цей інвертор просто чудово зроблений. Всі деталі акуратно підігнані, ніде немає подряпин, нічого не стерчить. Фарба дуже приємна на дотик, видно, що якість на висоті. Доставка, до речі, цього інвертора з Китаю в Україну тривала приблизно місяць. Я отримав його на Укрпошті і через це був великий страх, що він приїде пошкодженим або поломаним, адже, переглянувши багато оглядів, я бачив, що людям часто приходять зламані або погнуті інвертори, через що вони змушені були відкривати спори на AliExpress. На щастя, в моєму випадку все пройшло цілим і неушкодженим, тож можемо спокійно продовжувати далі. Що стосується ваги, мої ваги показують, що інвертор важить сім і дев'ять кілограмів. Це практично відповідає заявленій виробником вазі, приблизно вісім кілограмів. За габаритами ви можете побачити показники на моїй рулетці. Також зараз показую вам оригінальний кресленик від продавця, де ви можете перевірити всі фактичні дані. Загалом, як бачимо, дані моєї рулетки та те, що заявляє продавець, повністю збігаються. Це дуже приємно, коли всі характеристики відповідають реальності. Далі, друзі, будемо переходити до розбору цього інвертора. Але ще раз зазначу і хочу наголосити, що я просто в захваті від якості цього інвертора. Він зроблений дуже добре, акуратно і якісно. Тримати його в руках одне задоволення, відчувається надійність і високий рівень виконання. Отже, я відкрив цей інвертор, довелося зірвати кілька пломб, але ми всі розуміємо, що в Китай по гарантії я його відправляти не буду, тому мене це не лякає. Так, я його ще не підключав і не тестував, але вже цікаво було подивитися, як він виглядає всередині і з чого зроблений. Хоча я не дуже розуміюся на цих деталях, але можливо це відео дивляться хлопці, які розуміються на платах, механізмах, мікроелементах та схемах. Якщо ви з них, напишіть у коментарях свою думку щодо збірки. Візуально все виглядає дуже акуратно. Я бачу, що є датчики температури, радіатори на різних елементах і провода здаються достатньої товщини. Сама центральна плата, бокові елементи, все виглядає дуже охайно. Якщо ви розумієте в цьому краще, подивіться і, і дайте свої коментарі. Це лише короткий екскурс по нутрощах інвертора, а наприкінці відео я покажу більш детальні кадри з близьким ракурсом на всі ці компоненти, маркировки, щоб ті, кому це цікаво, могли уважно роздивитися.
Ну що ж, друзі, я вам трохи показав, що знаходиться всередині цього інвертора. Зараз згадав, що вже зібрав його назад, поставив усі кришки на місце. Все прикручується і відкручується дуже просто. Процес розборки та зборки досить легкий, доступний і будь-хто може це зробити без особливих труднощів. І ось я згадав, що хотів показати вам, які там фільтри та всі інші деталі. Тож зараз ми відкриємо бокові панелі та й подивимося на ці фільтри, які там є отворі і як виглядають самі фільтри. Давайте разом глянемо. І ось, друзі, після огляду цих фільтрів у мене виникла думка, що через ці сітки може бути слабка подача повітря. Хоча, ймовірно, все залежить від того, наскільки сильно буде навантажуватись інвертор і на яких потужностях він буде працювати. Чесно кажучи, я поки не знаю, наскільки він шумний. Виробник заявляє, що споживання на холостому ходу складає тридцять п'ять ват. Сподіваюсь, так і є. Але щодо рівня шуму, поки важко сказати. Якщо буде шумно, можливо, зроблю невеликий апгрейд, щоб працював тихіше. На перших порах, якщо буде потреба, можливо, просто зніму ці сітки, оскільки інвертор буде стояти в коморі, де чисто, без пилу, але час покаже. Нові пристрої, нові думки. Сітка кріпиться всього лише одним гвинтом, з кожної сторони по одному. Тому зняти її або відкрутити можна дуже швидко, легко і без проблем. Якщо треба буде почистити, замінити чи просто витягти, все робиться а, просто, доступно та зручно. Це не лише практично, а й виглядає естетично. Друзі, я просто в захваті від цього інвертора, реально дуже захоплений його якістю. Друзі, хочу подякувати кожному, хто подивився це відео. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть свою думку в коментарях. Що ви думаєте, правильно я зробив чи ні, коли перейшов з Logic Power один кіловат потужність у мене була на цей інвертор на чотири кіловати, адже, як нам обіцяють, цієї зимки буде чимало відключень, і саме тому я вирішив зробити такий вибір. Попереду ще великі витрати на акумулятор на двадцять чотири вольта, але я ще не вирішив, якої ємності буде акумулятор, чи сто ампер двадцять чотири вольт, чи можливо двісті, триста. Все залежить від цін, а вони зараз досить високі, тож час покаже. Далі у відео для тих, Кому цікаво, показую всі деталі по мікросхемах, усе, що зміг або вважав можливим, наблизив до більш детального огляду. Кому потрібно, дивіться та коментуйте, друзі. Попереду ще багато цікавого. Дай Бог, щоб у кожному домі був мир. І наостанок хочу ще раз подякувати всім за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити коментар. Завжди радий прочитати та почути ваші думки. Нагадую, що це мій особистий канал, де я публікую не тільки огляди інверторів, а й усе, що відбувається навколо мене. Те, що я вважаю важливим, те й публікую. Я не блогер, не оглядач техніки. Що є, те й показую. Завтра куплю щось нове, можливо, поділюся. Поїду погуляти, теж покажу. Ось так я бачу свій канал. До нових зустрічей, друзі!
Me. Want, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.